А зараз ми вам покажемо, які у нас відбуваються дива. І в цьому нам допоможуть наші майстри-чарівниці. Найщиріші привітання з Новим роком всім жителям Буковини від найкращих учениць школи краси Slava Studio. Ми вчимося творити красу і сьогодні цією красою хочемо поділитися з вами. З Новим роком, з новим щастям!